Вітаю, друзі! А також усі інші. Отже, в нас сьогодні 12 жовтня. І це 1327 доба мужній оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як завжди, на обов'язку світ... ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І такий собі е невеличкий, хоча насправді для е моїх відео великий вступ. Не просто так, тому що ну, це було показове відео. Той, хто хоче, може його переглянути ще раз. Бо на цьому відео ми побачили багато чого. По-перше, ми побачили дорогу смерті, по обидва боки, від якої велика кількість російських легких транспортних засобів, знищених нашою артою та фпв-дронами, нашими бійцями. Ми побачили те, як росіяни тікали від чергового нашого ФПВ-дрона, який саме влучив в одну з їх автівок, якою виявився новий багі Улан-2, який нещодавно поступив на озброєння російських окупаційних військ. Він зроблений на базі фургону Соболь, який використовує шасі Ніва. І а з того, що в першу чергу ці баги пішли на озброєння 90-ї танкової дивізії, можна припустити, що це якраз були а, бійці зі складу одного з підрозділів 90-ї ТД а, окрім цього, що ми побачили? Ми побачили те, що російський окупант, який вижив якимось дивом після цього удару, що в першу чергу почав робити? Не свого пораненого. Ну, назвемо це там, побратимом його назвати важко, коріша. Не свого а, пораненого коріша почав рятувати, а побіг рятувати автівку, а побіг рятувати боєкомплект, коли зрозумів, що ну, а, якось воно тхне а, смаженим, то почав щось зробити вже зі своїм корішем, який варявся там десь в полі. При цьому він почав кликати на допомогу таких самих корішей. Які проїжджали повз і не зупинялися. Їхали собі, їхали, їхали і їхали. Тобто, русскі своїх не бросають. Ми це дуже добре знаємо. А, мабуть, в першу чергу треба було б рятувати саме того пораненого колегу. Але поранений колега стикав кров'ю. Поки спочатку його коріш намагався врятувати автівку, боєкомплект, а потім взагалі ніхто не відгукнувся, щоб евакуювати пораненого. Ну от саме і тому кількість двосотих у російських окупаційних військ зростає за останній час. Але є ще один невеличкий нюанс, на який я хотів би звернути увагу. Якщо раніше російські окупаційні війська, особливо 90-танкова дивізія, від свого командування в першу чергу отримувала танки. Ну, і бойові броньовані машини, то зараз вони отримують улан 2 Таку собі модифікацію ніви. Не можу сказати, що як для мобілізаційного баги це поганий автомобіль, а, але він не призначений для штурмових дій. Він не призначений для того, щоб штурмувати укріплені позиції чи проривати рубежі, а це логістика, це диверсійна діяльність. А це розвіддіяльність ну, в якихось умовах там висадки, там якихось диверсантів там чи щось таке інше. Але це точно не штурмова машина, яку зараз використовують як якийсь а, бронетранспортер. Це багато про що кажуть. Хоча і не треба себе вводити в якусь таку оману, тому що а, в зоні бойових дій росіяни почали активніше використовувати техніку яку Протягом майже всього цього року вони досить жорстко економили, і цю економію ми бачили влітку, особливо ми бачили в серпні та в вересні. Але в жовтні, мені здається, зміниться тенденція, оскільки, ну я неодноразово про це говорив. А, настає осінньо-зимовий період, сезон дощів, сніг в майбутньому а, морози. І от якраз на мотоциклах і жигулях. Не особливо поштурмуєш навіть на багі Улан-2 не так просто буде штурмувати а, в таких погодних умовах. Гуснянка буде працювати краще і вона вже починає працювати. Отже, а, покровський напрямок: російські окупаційні війська а, намагаються зараз деблокувати ті підрозділи, які опинились в оточенні, і за досить такий довгий період часу вони почали використовувати. Техніку. Вони використовують його переважно на добропільському напрямку, і механізовані накати, механізовані штурми стають більш такою вже чистішим явищем, аніж це було навіть два тижні тому. До початку, а, навіть жовтня і навіть на початку самого жовтня, отже, напередодні росіяни намагалися прорватися в Володимирівку, і їм в принципі вдалося висадити десант на околицях Володимирівки, але з летальним суїцидальним для себе результатом. Тим не менш, під час цього накату використовувались а в першу чергу, використовувались сили та а, засоби механізованого типу. Росіян підвозили саме ББМ, а також вони мали підтримку танків, і це вже не перше явище. Фактично, на Покровському напрямку, Добропільському напрямку, все частіше Росіяни починають використовувати саме механізовані а, нахати, і це говорить про те, що для них покровський напрямок залишається більш пріоритетним аніж те, що говорить, наприклад, Герасим. Про те, що Запорізька область для них тепер в пріоритеті, а це скоріш було і ПСО. Це як А що Герасимову збрехати, те ж саме, що і путіну збрехати. Вони брешуть як дихають, дихають, як брешуть. Отже, це було відволікання уваги, і, на мій погляд, навіть переміщення. В напрямку на південно-західну локацію Новопавлівського напрямку, тобто на Дніпропетровщину та Запорізьку область підрозділів зі складу Покровського угруповування, все це мало ну, таке собі вигляд більш ситуативного характеру, який не кардинальним чином може повпливати на хід подій, а ситуативно. Тобто, це будуть окремо взяті ділянки, які будуть підселені. Але основний акцент це Покровськ. І, звісно, окрім Покровська, ще є Костянтинівка, оскільки, як ви бачите, вони опинились в дуже схожій ситуації по охопленню. А, прямого боєзіткнення, пряме боєзітнення тільки в Покровську через Звірове, а до Костянтинівки росіянам ще шмагати і шмагати. Тому я думаю, що це накопичення, яке відбувалось набагато раніше. Передислокація з Курської області сил та засобів, воно буде працювати в обидві боки. Але росіянам в першу чергу треба зараз е е вирішити проблему 51 ї загальновійськової військової армії, а е просто пробиваючи лобом все, що тільки можна пробити, і саме тому виходить наперед е механізована компонента. Тут не треба недооцінювати росіян. У них дійсно серйозні зараз проблеми з залишками техніки. Вони виробляють дуже мало а, нової техніки, як танків. Ну, танків виробляє тільки урал це танки Т-90 і в кількості менше ротного комплекту на місяць, тобто менш 11 10 одиниць. Від 6 до 9 танків на місяць, типу Т-90 виробляє з нуля абсолютно нових. Уралвагонзавод займається він переважно ремонтом пошкодженої в боях техніки, ремонтом знятою з консервації, розконсервацію відновлення техніки, дефективізацію техніки проводить, а також модернізацію переважно танків Т-72 моделі Б, але зараз починає братись за Т-72А найраніша модифікація. Коли було створено с 72 І таких досить багато. В них сот, приблизно десь 600 можуть відновити це роботи аж до 2026 року. Тому вони в цей час, коли економили, вони накопичували. І це наша проблема, або не наша, або наших партнерів, до яких можуть ці танки заїхати. Бо все ж таки в нас. Де-інде, але існують кіл-зони, і прориватися на механіці, досить складно в цих скіл-зонах. Саме тому там і замінюють танки та ББ великою кількістю людського ресурсу, який, як відомо, Росія масштабує мобілізацію в 2026 році. Отже, окремо взяті пріоритетні якісь напрямки локації, такі як Покровський напрямок, Костянтинівський, цілком можливо Сіверський. Будуть підсилені саме технікою. Там вони будуть використовувати її в осінньо-зимовий період більш активніше аніж на інших ділянках. В свою чергу, це все одно буде як на мене, не той показник, який нам потрібен, щоб знищувати, остаточно знищити їх механізований потенціал а його вони зберігають для чогось іншого. Для відкриття, мабуть, цілком можливо нового театру бойових дій, який може стати одна з європейських країн або колишнього радянського союзу. Тому станом на сьогодні ситуація, м'яко кажучи, ну і для росіян непроста, і для нас треба робити відповідні вибори. Бо ми можемо в 26-му році зустрітися з настільки величезною навалою людського ресурсу. Який, ну, в принципі, а, треба готуватися, щоб знищувати, а, адаптуватися до цього, вводити відповідні а, зміни, ті ділянки фронту, та точніше, не ділянки фронту, ті тилові ділянки, які можуть дуже швидко опинитися фронтом, треба максимально затягувати чим колючою проволокою, а надовбами а, створювати міні-загородження, протипіхотні міні-загородження, особливо. І все це повинно бути гіпертрофованим, максималізованим, натягнута в декілька слоїв, шарів, в декілька а, смуг і так далі. Тобто класична методичка а, по протипіхотнім загородженням вона вже не працює, тому що в нас буде не класичний варіант. І в нас поки що є час в тилових зонах. А, де нема активної а, бойової діяльності і де ще не долітають в півві дрони, створювати такі поля йогози, поля надов, саме поля не просто смужка, а поля, поля а, протипіхотні загородження і так далі, щоб рух був максимально їх загальмований. Ну і відповідно також, якщо вони почнуть використовувати протитанкові. А, якщо вони будуть використовувати механізовану компоненту, обов'язково протитанкові загородження, все це повинно бути обов'язковими гіпертрафованим. І тоді російські окупаційні війська будуть мати мінімальні просування, навіть коли повернуться до практики використання механізованої компоненти. Але ж знову ж таки, ця механізована компонента може опинитися вже в 26-му році біля кордонів однієї з європейських країн. Це цілком імовірно. Бо Путін не має наміру вкладати якусь угоду. Він не має наміру діяти по задуму Дональда Трампа, і він не є адептом якоїсь там пізділ. Друзі. Дякую всім, хто дивився це відео. і Нагадую, що ви можете підтримати його. Лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтингі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором обо своєї, і це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. А спонсори відповідно завжди будуть отримувати цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. До зустрічі, як завжди, завтра зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!